Привіт, моя люба! Вітаю тебе на каналі Пігулка від стресу. Тут ми говоримо про життя просто. Мене звати Кулик Наталя, я практичний психолог. Дуже тобі вдячна за твої відгуки. Дуже вдячна, що ти була зі мною щира і поділилася своєю діаграмою свого колеса життєвого балансу. І, звісно, тепер в продовження тієї теми ти сама мені підказала, да, що тобі потрібно знати, як збалансувати це колесо, що робити з тим, що тобі не подобається, що тебе бентежить і те, що в тебе на трієчку. Тому сьогодні буде практичне завдання, яке ти зробиш, щоб поправити ті сфери свого життя, які тебе зараз не влаштовують. І перше, що ти будеш робити, так як ти вже уважно подивилася і побачила, в яких сферах, да, ти недовольна чимось, тебе щось не задовольняє і поставила собі дуже низенький бал. Тому вибери ці сфери, якими ти недовольна, випиши собі і по кожній окремо треба буде зробити декілька простих вправ. Ці вправи ти можеш робити просто обдумуючи або а, записуючи на бумагу. Так тобі, звісно, буде простіше подивитися з часом, як це почало змінюватися. Тому моя рекомендація, звичайно, записувати, тому що самий кращий твій психотерапевт – це твоя ручка і блокнот. Тому поїхали. І так, перше, що ти маєш зробити, це задати собі запитання, що конкретно у цій вибраній сфері тебе не задовольняє. І чесно відповісти на це. Чесно самій собі. Як це виглядає? В чому незадоволення? Ну, як приклад, мені не подобається моя начальниця, вона з неповагою ставиться до інших людей, не поважає їхню думку, і мене це дратує, і мені це не подобається. Ну, наприклад, от. Або мене не влаштовують мої фінанси, тому що гроші приходять, проходять крізь пальці, як вода. Тільки заробила, тут раз їх уже й нема. Мені не подобається мій фінансовий стан, тому що я мало заробляю, грошей не хватає. Ну і будь-яке те, що приходить тобі на е, твою власну думку після того, як ти собі задала то запитання. Коли ти відповіла на це запитання, робимо наступний крок. В тебе є відповідь. Що не так? То треба записати і в голові придумати, ще й це треба подумати і помислити, і представити, а як ти хочеш. Тому що то, що ми не хочемо, ми знаємо конкретно.
А от то, що ми хочемо і як би це виглядало, тут треба подумати. То слідуючим кроком буде те, що ти візьмеш і на кожну ту претензію, яку ти написала по цій сфері життя, яка тебе не влаштовує, ти береш і пишеш, як по-твоєму повинно бути. Як би тебе влаштувало, як це має виглядати так, щоб ти була задоволена. Бо ми для чого це все робимо? Щоб ти получала задоволення від свого життя. У кожній сфері свого життя ти маєш бути задоволена і щаслива жінка. І ти маєш на це право, і ти маєш вибір робити це чи не робити, чи ти будеш продовжувати жити так, як воно є. Але думаю, якщо ти тут, якщо ти це слухаєш, якщо ти собою займаєшся, то, звичайно, ти зацікавлена в тому, щоб змінювати те, що тобі не подобається. Тому точно так же по пунктах ти розписуєш, як воно має виглядати. Наприклад, раз уже був приклад е, з тою керівницею, яка, да, не влаштовує, то так і пишеш: моя керівниця найчудовіша в світі жінка, задоволена своїм життям, задоволена тим, що в неї такі працівники, вона з повагою ставиться до чужої думки, завжди вислухає, що вона буде усміхнена, наприклад. І точно так же з фінансами. Гроші легко до мене приходять. На все те, що мені потрібно, гроші завжди знаходять. Гроші люблять мене. Гроші приходять в тій кількості, в якій мені потрібно. Кожен день мій фінансовий стан становиться все краще і краще. І ось, ну, такі приклади. І третє, що я тобі хочу сказати, в кожній сфері цього, свого життя ти маєш написати, а за що ти вдячна саме зараз, на цей момент, що присутнє в цій сфері саме зараз, за що ти можеш бути вдячна. І теж напиши від п'яти до десяти пунктів, за що ж все-таки ти маєш бути вдячна. Якщо та не влаштовувала керівниця, да, то ти пишеш, ну, я вдячна, що в мене принаймні є та робота, на яку я встаю зранку і йду. І це мені приносить якесь моральне задоволення або фінансове задоволення. Я вдячна тому, що в мене є хоч на хліб ці гроші сьогодні. Я вдячна, що взагалі я ніколи не сиділа без хліба, да, наприклад. Що в мене є рідні і близькі, які можуть потурбуватися про мене, навіть якщо в мене не буде й копійки. Завжди можна піти десь позичити. Я вдячна, що в мене є друзі, близькі, да, всі, хто можуть потурбуватися про мене. І за це теж може бути вдячність. Найдіть від п'яти до десяти отаких вдячностей.
Тому що коли ми переводимо свій фокус з того, що було не так, ми переводимо свою увагу на те, що зараз добре. Нехай воно на трієчку на сьогоднішній день, але то ж не страшно. Тому що коли ти переводиш свою увагу з негативу в позитив, оце і є позитивна психологія, коли ти переводиш свою увагу сюди, на позитив, ото позитивне, що ти починаєш транслювати у Всесвіт, воно починає теж розширятися. І воно починає відбуватися саме зараз в твоєму житті, коли ти звертаєш увагу вже на то добре і хороше, що в тебе є. Тобто ти таким чином відвернула увагу від того, що було не так. Бо поки не так, ти можеш жалітися сама собі, своїм друзям, обмусолювати цю тему, і то не так, і це не так, і це мене не влаштовує. Але ж, ну, але ж нічого не міняється від того, що ти жалієшся, від того, що ти бідкаєшся. Нічого не міняється. А таким чином ти навіть міняєш свої думки про те, що в тебе є доброго і хорошого в житті. Коли ти в такому настрої, коли твої думки світлі і позитивні, твої почуття стають теплими. Вони стають теплими, тобі стає дуже хорошо на душі. І тоді можуть з'явитися класні ідеї, як ту сферу життя ще більше покращити. Тому що коли ти оце в негативі, то, звичайно, ніяких ідей може не прийти. А коли ти вже в позитивному настрої, коли ти усміхнена, коли ти бачиш, що є перспектива, що можна щось змінити, то і з'являються класні, чудові, круті ідеї, як це зробити. І твій мозок починає по-другому працювати. Він починає шукати виход для того, щоб вийти з цього стану. Міняючи свою увагу з того, що тебе не влаштовує, на те, що би ти хотіла, ти получиш цей результат. Таким чи іншим чином ти прийдеш до цього результату. Це гарантовано працює. Вдячність – це то ж саме, як наче би ти ведеш стройку будинку із повітря. Тобто в тебе зараз нема нічого, але ти починаєш із вдячності кирпичик за кирпичиком строїти свій будиночок. Свій будиночок, у якому тобі буде комфортно і добре. Я точно так же строїла свій будинок з пустоти завдяки тому, що я ставала вдячна. Вдячна за якісь побутові маленькі речі. І це насправді класно, і це працює. Цю практику вдячності можна робити зранку, можна робити ввечері перед сном, просто приділити цьому трошки уваги. І ти побачиш, що це спрацює в твоєму житті. Спробуй, і я знаю, що в тебе все вийде, якщо ти будеш це робити. Тому бажаю тобі успіху на цьому шляху.
Бажаю тобі бути усміхненою і частіше бути радісною і задоволеною своїм життям, тому що Всесвіт любить щасливих людей. І ми зараз формуємо, да, таку велику команду щасливих людей. І чим нас буде більше, тим буде краще. Бажаю тобі успіхів! На сьогодні в мене все. До наступної зустрічі! А в наступному відео я тобі розкажу перші дві ознаки, коли ти починаєш губитись. Щоб не загубити себе, треба звернути увагу на ті дві ознаки, щоб зупинитися і не загубитися. Дуже тобі вдячна, що ти була зі мною. Чекаю на твої коментарі, чекаю на твої запитання, підписуйся на мій канал і будемо йти цим шляхом разом. І я тобі дуже вдячна. До наступної зустрічі. Бувай!